Якщо говорити про війну, то тут варто її розглядати не з точки зору як самої війни, а як з точки зору дії хронічного стресу. І коли ми в певне очікуванні неприємного моменту, коли у нас є недосипання, коли у нас є переживання, коли ми переїжджаємо з міста в місто, переживаємо за своїх рідних, це дія хронічного стресу, і, як показано в багатьох дослідженнях, наукових дослідженнях, хронічний стрес негативно впливає на імунну систему. І є наукові дослідження, які говорять про те, що зростає ризик онкозахворювань. Це раз. А зростає ризик інфекційних захворювань. Це два. І тут можна приєднати вже наступний компонент. Коли мова йде про паралельні процеси, які, мабуть, посилюють ті самі онкозахворювання, бо у вас менше можливостей планово відвідати лікаря для своєчасного виявлення онкологічного захворювання. Це стосується, наприклад, східних регіонів, прифронтових зон в цілому. Якщо говорити про інфекційні хвороби, коли є переміщення населення, коли ми всі перетинаємося в закритих приміщеннях в укритті, можливо, це вже не так відчутно, як на початку широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, коли були переповнені вагони, люди контактували, спускалися в укриття, але тим не менше цей фактор все одно він присутній.